Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Дизельна Mazda сі ікс п'ять від власника. Повністю обслужений автомобіль, це тринадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі оригінального пробігу. За ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Автомобіль в рідній фарбі. Знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазару, тут біля адміністрації. Можна оглядати будь-який день. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельний Volkswagen Touareg дванадцятого року випуску з трьохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою, сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу за ціною дев'ятнадцять сто доларів. Так, світлий шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Kia Sorento. тринадцятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною тринадцять двісті доларів. Так, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan. Повністю обслужений автомобіль. Це шістнадцятий рік, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин, повний привід, чотирнадцять дев'ятсот доларів по вартості. Покажу він-код, кого цікавить. В дуже гарному кольорі.
Шкіряний салон, підігріви сидінь, є камера заднього огляду, повністю обслужена машинка. Audi к'ю п'ять, друге покоління, чорний колір. Так, це сімнадцятий рік, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу, за ціною двадцять сім п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую ВІН-код. Так, маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, чорний шкіряний салон, панорамка. Так, по ВІН-коду це дванадцятий місяць сімнадцятого року, це фактично експлуатація з вісімнадцятого. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте до власника. Тігончик другого покоління повністю в рідній фарбі, без Д Т П. Це вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід. За ціною дев'ятнадцять вісімсот доларів, контакти бачимо. ВІН-код фіксую. В класній комплектації, музика Fender, складання дзеркал, пам'ять сидінь, панорамка, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Дизельна Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, комплектація Premium Plus за ціною двадцять дві дев'ятсот доларів. Маємо пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, мертві зони, світленький шкіряний салон, старт-стоп, панорама, звичайно. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Rogue за гарною ціною. Так, по опису це п'ятнадцятий рік, два і п'ять газ, бензин, повний привід за ціною десять сімсот доларів. Пробіг автомобіля двісті тридцять тисяч кілометрів.
Honda сі ар ві. вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, повний привід за ціною двадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль має пам'ять сидінь, шкіряний салончик з регулюванням, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. Тут шістнадцятий рік, сто шістдесят один пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, два і два дизель на автоматі, максимальна комплектація за ціною шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Безключовий доступ. Є пам'ять сидінь. Ось такий варіант. Peugeot п'ять тисяч вісім від власника. В максимальній комплектації. сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, весь в рідній фарбі, обслужений за ціною двадцять чотири тисячі чотириста доларів. Контакти до власника бачимо. Покажу по салону. На класних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage. двадцять перший рік, шістдесят тисяч пробігу, повний привід, два і чотири бензин з автоматичною коробкою. За ціною вісімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів.
Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною шістнадцять тисяч сто доларів. Фіксуємо він-код. Автомобіль з пам'яттю сидінь. Музика Bang Olufsen. Старт-стоп, панорамка. Обслужений автомобіль, підказують. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Fiat Freemont. дванадцятий рік, двісті сорок один пробігу, сім місць за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. З двохлітровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в рідній фарбі. Ось такий варіант. Шкіряний салончик бачимо. Mazda сі ікс сім за гарною ціною. Автомобіль від власника, це дві тисячі шостий рік, два і три газ бензин з автоматичною коробкою передач за ціною сім тисяч шістсот доларів. Бачимо контакти. Є безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка, підігріви сидінь, люк. Кому цікаво, телефонуйте. Так, електромобіль Volvo ікс ті сорок. Автомобіль з Європи, це двадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. На гарантії за ціною двадцять вісім тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, зачинено. Ось такий салончик комбінований. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Nissan Rogue. вісімнадцятий рік, сто тридцять пробігу за ціною п'ятнадцять п'ятсот доларів. два і п'ять бензин, повний привід, автомат.
Volkswagen Tiguan. Так, глянемо по опису. Це дванадцятий рік, двісті тридцять пробігом. За ціною десять тисяч дев'ятсот доларів, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте.